Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про виявлення заборони виїзду за кордон. Обов'язково підпишіться на мій YouTube-канал. Тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, як дізнатися, чи є заборона на виїзд з України. Всі знають про обмеження виїзду всім військовозобов'язаним, але зараз не про це. Тут ми розглянемо варіанти, коли конкретній людині забороняється виїзд за межі України. Головні варіанти причин заборони такого виїзду. Заборгованість зі сплати аліментів, рішення суду про заборону виїзду за кордон, відкриття кримінального провадження, відбування покарання, володіння інформацією, яка є державною таємницею. Як перевірити себе на наявність заборони? Найперший та найбільш надійний спосіб – це письмовий запит до Головного центру обробки спеціальної інформації Державної прикордонної служби України. Запит можна подати особисто до канцелярії в Києві або надіслати листа на поштову адресу центру Укрпоштою. В запиті обов'язково вказується прізвище, ім'я по батькові, місце проживання, документ, що посвідчує особу, яка подає запит. На сайті Державної прикордонної служби можна знайти і приклад заяви, і адресу для відправки та інші деталі. Посилання буде в описі відео. Єдиний недолік цього способу – він не миттєвий, оскільки потрібен час на пересилання листів та очікування відповіді. Тобто не вийде точно дізнатися інформацію от прямо зараз. Другий спосіб трохи менш надійний, але набагато швидший – онлайн. Перевірка реєстрів за найбільш популярними причинами відмови у перетині кордону. Це реєстр боржників, реєстр судових справ, реєстр виконавчих проваджень та заборгованість по податках. У цього способу теж є мінус. Не кожен зможе знайти саме рішення про заборону виїзду. Адже сам факт знаходження в одному з цих реєстрів ще ніяк не є підставою для того, щоб заборонити виїзд. Посилання на вказані реєстри також є в описі відео. Також на каналі є відео про те, як шукати свої дані в цих реєстрах. Третій спосіб – це застосунки типу Open Data Bot чи Дія. Це, власне, майже дублювання попереднього пункту, бо такі ресурси збирають інформацію з цих же реєстрів в одну програму. Фактично, це можна використати, щоб самому не шукати у всіх реєстрах себе. Мінус цього способу аналогічний попередньому – неточність відповіді, бо сам факт знаходження в одному з реєстрів ще не є підставою для заборони виїзду. Кожен може обрати для себе більш підходящий варіант в залежності від ваших власних обставин.
Якщо маєте питання чи хочете поділитися досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!